Всім привіт! третє жовтня. Вже по природі начебто у нас в Україні листопад, а тут досі не було нормальних морозів. Так, так, звичайно, десь там по низинам приморозки. Приморозки були, але ось морозів до третього жовтня тут іще не було. І горець далекосхідний квітує у повному розквіті. У повному розквіті. Як блисне сонечко, тут з'явиться купа мух, які і досі тут літають навіть, навіть без сонця. Так ось, у жовтні у нас в Україні, у мене е, вдома часто ці рослини вже без листя померзші. Фінляндія, Фінляндія ламає стереотипи про свій клімат прямо на очах. Ось і мушки літають. Жовтень місяць тут не було нормального приморозку.